Добровольці – люди, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу взяли зброю до рук та пішли захищати свою країну. День українського добровольця щорічно відзначається чотирнадцятого березня. Він присвячений всім добровольцям, які з перших днів війни стали на захист батьківщини, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час російського вторгнення на сході України добровольці брали активну участь в оборонних і наступальних операціях, зокрема в боях за Донецький аеропорт.
Нашим загиблим героям.
У Павлограді в цей день вшанували добровольців. На Алеї Слави відбувся церемоніал та пам'ятна хода.
Ще тоді на нашій головній алеї з'явилася стела «Герої не вмирають». Зараз зупиніться, люди, і вклоніться героям.
До пам'ятної ходи долучились ветерани, родини та близькі загиблих, а також представники місцевої влади та громадськості.
Цей день для нас дуже-дуже важливий. Чому? Тому що дуже багато наших хлопців пішли саме добровольцями. Це добровольці не тільки з двадцять другого року, це добровольці з чотирнадцятого року. Хлопці з чотирнадцятого року стали на захист нашої батьківщини. Так, у двадцять другому році, двадцять четвертого числа вже стояло під військкоматом мільйони, мільйони українців стояли під військкоматом. Вони не думали тоді не за гроші, які зараз кричать, що за, за гроші діти пішли. Діти пішли не за гроші, вони пішли, вони пішли для того, щоб сюди не прийшов ворог, за-, для того, щоб їхні родини жили в безпеці.
До цього дня громадська організація зібрала фотографії павлоградських добровольців та розмістила їх на червоно-чорному прапорі.
До цього дня ми замовили прапор, прапор червоно-чорний, прапор добровольців. Під цим прапором хлопці йшли у бій.
Для них він дуже цінний, дуже цінний цей прапор, тому що ну, всі знають, що якщо на жовто-блакитний прапор пролилася кров, то він стає червоно-чорним. Тому це прапор добровольців. Для нас, саме для нас це прапор добровольців. На жаль, загиблих з кожним днем стає більше і більше і більше. Тому ми замовили ще один прапор, і два прапори сьогодні несли рідні загиблих, а попереду йшли діти з прапором добровольців.
День українського добровольця є важливою датою. Павлоградці описали захисників особливими словами.
Відважні, мабуть. Сильні духом – це сто відсотків, тому що, ну, піти самовольно воювати – це не, не, не кожен зможе. І, мабуть, добрі.
Та що описати, у мене чоловік також воює, і що я хочу сказати, що він також добровольцем пішов на самому початку війни, і по цей день він у мене на службі, на передовій. Це надзвичайно мужні, сміливі, віддані люди, які йдуть, не знаю, не заради себе в першу чергу, а заради своєї сім'ї і заради суспільства, мені здається, заради своїх дітей.
Мужність, відвага,
Стійкість.
стійкість.
Ой, у меня таких слов нет. У меня два внука воюют. Я ничего не могу поганого. Только хорошее. Дай Бог им вы, выйти оттуда и выздороветь.
Ну, наверное, они преданы стране и, конечно, делают благое дело.
Цей день вшановує тих, хто в складні часи не залишився осторонь і добровільно став на захист країни, об'єднався у своїй відданості державі та підтримці миру. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
У реанімації лікарні Мечникова врятували тридцятишестирічного павлоградця, шахтаря, який вижив після падіння двох авіабомб поруч. Про це повідомив генеральний директор лікарні Сергій Риженко.
Працював.
Проходчик.
Проходчиком ще?
На Самарской шахте проходчиком.
Ну,
На П четыре.
я знав, що я в цій шахті був.
Ну, видите.
Молодець. А як тебе поранило, розкажи?
Э, авиабомба две.
Дві авіабомби, да?
Зруйновані ворожими бомбардуваннями житлові та адміністративні будівлі стають мішенню для мародерів. Правоохоронці області затримали мешканців Нікополя, яких підозрюють у пограбуванні пошкодженого навчального закладу, повідомили у поліції охорони Нікополя. Зловмисники викрали чавунні батареї та інші речі, які планували здати на пункт прийому металобрухту та отримати гроші на власні потреби.
Держава компенсуватиме ветеранам війни частину оренди житла. Мінветеранів запровадило додаткову підтримку для захисників та захисниць. Отримати компенсацію можуть ветерани, які втратили або мають пошкоджене житло, ті, чиє житло в окупації або зоні бойових дій, ветерани на реабілітації далеко від дому, звільнені з військової служби без статусу О Б Д або з інвалідністю, а також колишні полонені. Розмір компенсації залежить від розташування орендованого житла. У Києві, Дніпрі, Львові та Одесі шість тисяч п'ятдесят шість гривень, обласних центрах чотири тисячі п'ятсот сорок дві, інші населені пункти три тисячі двадцять вісім гривень. Подати заяву можна через ветеранські підрозділи або ЦНАПи. Необхідні документи та копії посвідчення особи, договір оренди житла, довідка про відсутність судимості, військово-обліковий документ та документ, що підтверджує статус ветерана. Рішення ухвалюється протягом десяти робочих днів.
У Павлограді почнуть озеленювати місто. Комунальні служби висаджуватимуть дерева та кущі, щоб покращити екологічну ситуацію.
Війною знищені поряд з нами за сто, за двісті кілометрів знищені цілі ліса, тисячі гектар зелених насаджень, тому воно буде впливати на екологію і на нас в тому числі.
Коли міста часто зазнають руйнувань та екологічних проблем, дерева допомагають очищати повітря. Вони поглинають пил, шкідливі речовини та алергени, покращують якість повітря, яким ми дихаємо, зазначають на сайті Держекоінспекції.
З року в рік затишне місто робить все те ж саме. Закликаємо усіх, усіх мешканців міста. Це висаджуємо дерева, кустарники, висаджуємо все те, або приділяємо увагу доведення до якогось там, до якоїсь там краси, або є дерева, які потребують там лікувальної обрізки, якісь там для того, щоб вони там гарніше виглядали. Є аварійні різні дерева. Зима була не дуже важкою, тому і роботи трохи менше, ніж інші роки.
Дерева допомагають регулювати водний баланс, впливають на мікроклімат та кількість опадів. Також виконують роль природних кондиціонерів, знижуючи температуру повітря влітку та захищаючи від вітру взимку. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція.
На цей рік нам з бюджету було виділено десь півмільйона, чотириста двадцять, чотириста вісімдесят, так, десь півмільйона. От. І вже пройшли тендера, квіти, кущі вже закуплені, і десь через недільку-дві почнемо висаджувати.
Також дослідження в галузі екології та психології підтверджують, що дерева та парки знижують стрес і тривожність. Фахівці підкреслюють важливість збереження природи, особливо під час війни.
сто тисяч населення.
Якщо кожен хоча б один дорослий, доросла людина висаде одне дерево, це приблизно ми можемо висади, висадити десь приблизно шістдесят-сімдесят тисяч дерев в місті Павлограді за один сезон.
Міська влада закликає мешканців активно долучатись до озеленення міста та висаджувати дерева для покращення комфортних умов життя у Павлограді. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
В Україні розпочалася весняна посівна кампанія. Аграрії сіють ранні зернові. Осінь дві тисячі двадцять четвертого року була сухою, а зима не принесла достатньої кількості снігу. Тому навесні в багатьох регіонах ґрунти залишаються мало зволоженими. Нестача вологи може стати серйозною проблемою для майбутнього врожаю, повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Наразі в різних областях триває посів ячменю, пшениці, гороху. У квітні з підвищенням температури розпочнеться сівба кукурудзи, соняшника та інших культур. Високим попитом користується кукурудза, зокрема з боку Є С, який закуповує близько п'ятдесят відсотків цих зернових для потреб молочно-товарних комплексів. Від наших урожаїв залежить, наскільки високими будуть ціни на продукти харчування у світі, зазначив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Попри всі труднощі, аграрії продовжують роботу і розраховують на сприятливі погодні умови та підтримку міжнародних партнерів. Весна у Павлограді набирає обертів, проте ця пора року ще може принести сюрпризи. Детальніше про погоду у найближчі дні розповіли синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
Поки що без істотних опадів, вночі чотири дев'ять, вдень шістнадцять двадцять один, але пориви південно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. А от шістнадцятого березня вночі місцями невеликий, а вдень по області помірний дощ. Температура поки що чотири дев'ять вночі, вдень вже десять п'ятнадцять, тобто трохи зниження температури.
На початку наступного тижня також прогнозується невеликий дощ. Температура вночі коливатиметься від нуля до плюс п'яти, а вдень до одинадцяти градусів тепла. Вівторок, вісімнадцятого березня, пройде без опадів, але зайде холодне арктичне повітря і температура знизиться до мінус чотирьох вночі та максимум до плюс шести вдень. Незважаючи на майбутнє похолодання, у цьому місяці вже перекритий історичний максимум – майже на п'ять градусів тепла.
дванадцятого березня у нас в Дніпрі перекрито історичний максимум цього, цього дня. дванадцятого березня в дві тисячі двадцятому році, от недавно, чотирнадцять і дев'ять, в цьому році дев'ятнадцять і шість.
За словами синоптика, останніми роками спостерігається зменшення норми опадів. Минулого року період з кінця червня по жовтень пройшов взагалі без опадів.
Якщо брати з точки зору фермерів, сільськогосподарських виробників, то для посівної кампанії опадів недостатньо. Я все потерпаю, ну, хвилююсь за сільхозвиробників, за, за фермерів, бо тому що їм приходиться в дуже непростих умовах проводити і посівні кампанії, і е, збирання врожаю теж. Тобто така клімат такий, він стає нестабільний.
Наостанок Василь Гринчак додав, що за весняною температурою попередньо вже можна спрогнозувати, яким буде літо.
Якщо брати дві тисячі дванадцятий рік, у нас було майже сорок один градус максимальний, а цей абсолютний максимум поки що не перекрито. От. І от шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, навіть дев'ятнадцятий, тривалість періодів з температурами в день тридцять п'ять і вище була набагато довшою, ніж зараз. Тобто воно поступово якось стабілізується, але все одно літо в нас жарке, недостатньо вологи, і всі ми потерпаємо від такої, від такої погоди.
Але поки до літа ще три місяці, синоптики радять одягатися по погоді, звертати увагу на різкі температурні зміни та пам'ятати, що весна – непередбачувана пора року. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Сьогодні розпочалося повне місячне затемнення. Це астрономічне явище ознаменувало початок коридору затемнень, який триватиме до двадцять дев'ятого березня. Повне місячне затемнення настає, коли Земля опиняється між Сонцем і місяцем, повністю перекриваючи доступ сонячного світла до поверхні супутника. У цей момент місяць набуває характерного червонуватого відтінку. Це явище відоме як кривавий місяць. Під час місячного затемнення не рекомендується надмірно навантажувати себе фізично, оскільки це може негативно вплинути на здоров'я та загальне самопочуття. Варто присвятити цей час відпочинку, самоаналізу та пошуку внутрішньої гармонії, а також звертати увагу на свій емоційний стан.
Відділ комунікацій повітряного командування «Схід» на своїй сторінці у Facebook оприлюднив відео бойової роботи в межах своєї зони відповідальності, до якої входить і Павлоградська територіальна громада. Відео демонструє високий рівень професіоналізму та оперативності підрозділів, що виконують складні завдання, забезпечуючи захист неба на сході України.
Ціль знищена.
Есть ураження. Есть ураження, так, падає.